Російські аеродроми зачиняють на вліт та виліт. Деталі розкажу за мить. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Масований обстріл прикордоння Сумщини. У селищі Угроїди загорівся приватний будинок, його господар загинув. У Середино-Будській громаді пошкоджено будинки, постраждало обійстя і неподалік Сум. На Харківщині загинули троє людей, ще семеро отримали поранення. По Золочеву росіяни завдали кілька авіаударів, пошкоджено житлові будинки, складські приміщення та техніку. Є загиблий та поранені. У Слатиному дві авіабомби влучили у фермерське господарство, забравши життя працівника. А селище Дворічна атакував дрон, постраждала жінка. Шестеро людей поранено на Херсонщині. За добу росіяни обстріляли Херсон і тридцять сіл. Пошкодили багатоповерхівку та двадцять два приватні будинки, садове товариство та приватні авто. Били по критичній та соціальній інфраструктурі. Росіяни дронами атакували багатоповерховий будинок у Часовому Яру на Донеччині. Двоє мешканців загинуло, двох поранило. Ще одна людина зазнала смертельних уражень в Новоекономічному. Також ворог обстріляв рятувальників, які гасили пожежу після атаки в Удачному. Усі, на щастя, вціліли. А вночі росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжю, вгатили по промисловій інфраструктурі, минулося без потерпілих. Загалом за добу ворог атакував область майже три сотні разів, потрощено дев'ятнадцять житлових будинків та підприємств. Кривий Ріг у жалобі через російську атаку двадцять четвертого грудня. Вона забрала життя чоловіка та покалічила ще сімнадцятьох. У святвечір окупанти вдарили балістичною ракетою по чотириповерхівці. Один із під'їздів майже повністю склався. Люди опинилися під завалами. Рятувальники визволяли мешканців з-під руїн. Чоловіка змогли дістати, однак травми виявилися занадто складними. Він помер у швидкій. В нього залишилася дружина і двоє дітей, які під час прильоту були на прогулянці. У лікарні досі залишаються постраждалі. Троє тяжкі, інші у стані середньої важкості. За рік це вже одинадцятий день жалоби у місті. Зранку у Бурштині, це Франківщина, відновили теплопостачання. Комунальники запустили одну із двох потужних модульних котелень. Їх саме закінчили будувати на випадок відключень. п'ятнадцятитисячне місто залишається без тепла вже не вперше. Цього разу батареї були холодними майже дві доби. Внаслідок ракетного обстрілу на Різдво зупинилася котельня централізованого опалення, від якої живиться увесь Бурштин.
Ворог продовжує рухатися по українській землі. За даними аналітиків Deep State, росіяни окупували населений пункт Українка, що в Донецькій області. Загалом впродовж минулої доби зафіксували сто сімдесят одне бойове зіткнення, як повідомляють у Генштабі. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші бійці відбили сорок дві атаки. Військові аналітики кажуть, росіяни дещо змінили тактику. Тепер штурми відбуваються не в лоб. Росіяни намагаються обійти Покровськ і Мирноград із флангів і взяти населені пункти у кліщі. Напрямок атак ворога змістився південніше зі сторони Курахового. Українська авіація, ракетні війська та артилеристи стримують ворога. Завчора вразили десять районів зосередження особового складу та техніки противника. Також знищено ворожий пункт управління. Росіяни у відповідь закидують наші позиції кабами. За минулу добу п'ятдесят п'ять бомб прилетіло по території України, ще тридцять чотири по укріпленнях зе ес у на Курщині. Там все частіше у м'ясні штурми стали залучати піхотинців із ка ен де ер. Перший полонений українськими бійцями ка ен де ерівець помер. Раніше розвідка Південної Кореї повідомляла, що українці взяли у полон першого північно-корейського солдата. Ось це фото з'явилося у мережі напередодні. В найбільшому інформагентстві Сеула Йонхап розповідали про полон ка ен де ерівця на Курщині, де той воював на боці Росії. Але згодом від того ж інформагентства з'явилася інформація, що полонений солдат помер у п'ятницю від загострення ран. Дональд Трамп вимагає від Європи збільшити допомогу Україні. Про це пише американське видання «Вашингтон Пост». У такий спосіб обраний президент США, ймовірно, сигналізує союзникам по НАТО, що поміч у сфері безпеки з боку Америки для Києва буде зменшуватися. Дональд Трамп обіцяв закінчити російсько-українську війну, щойно вступить на посаду, але поки що не зрозуміло, як йому вдасться примусити Путіна сісти за стіл переговорів.
I'm under a gag order, nasty gag order. We have a judge who's highly conflicted. You know what the confliction is. Nobody, nobody wants to write about it.
Аналітики з Інституту вивчення війни стверджують, усе вказує на те, що у Кремлі відкинули пропозиції по мирному плану від команди обраного президента США, а саме відкласти членство України в НАТО щонайменше на десять-двадцять років як умову припинення бойових дій.
Пожалуйста, какие вопросы?
Фахівці також наводять останні публічні заяви Путіна, які свідчать, що він не відступився від своїх вимог минулих років.
Да, действительно, он сказал, что это переговоры были.
А саме, що Україна ніколи не повинна бути членом Північно-Атлантичного альянсу, значно має обмежити чисельність армії, а українську владу взагалі треба відсторонити. І цього ранку було неспокійно у кількох російських аеропортах. На летовища летіли невідомі дрони. Через це владі країни-агресорки довелося оголошувати план «Килим» і призупиняти посадку та вильоти у повітряній зоні. Під обмеження потрапили аеропорти Московщини, Казані, Самари, Грозного, Махачкали та Сочі. Чи є якісь влучання, поки що невідомо, але в російському Міноборони вже відзвітували, що збили за цю ніч із десяток дронів.
Два місяці у СІЗО із альтернативою внесення застави у чотириста два мільйони гривень. Такий запобіжний захід обрав напередодні Печерський райсуд столиці скандально відомому одеському військкому Євгену Борисову. Днями детективи Де Бе Ер вручили йому нову підозру і затримали просто біля виходу із Лук'янівського СІЗО. Правоохоронці вважають, що Борисов оформив собі небойову травму і отримав за неї грошову компенсацію. Крім того, за даними слідства, він збирався незаконно виїхати за кордон. Впродовж кількох годин його адвокати переконували суд, що травму Борисов нібито зазнав на роботі. На початку повномасштабної війни його викликали до керівника військової адміністрації. І вже у кабінеті голови, зі слів адвоката, підозрюваного стріляв полковник Гудзь. А враховуючи те, що Борисов був на роботі, це автоматично означає, що поранення пов'язане зі службою, що, власне, і визнала місцева В Л К. Також адвокати просили суд не брати Борисова під варту, адже останні вісімнадцять місяців він уже був у СІЗО з інших причин. Окрім того, він сплатив п'ятдесят один мільйон гривень застави і ще десять мільйонів готовий задонатити на Зе Ес У. Нагадаю, військком Борисов став скандально відомим торік улітку. Тоді під час обшуків у нього знайшли великі суми готівки, а також виявили нерухомість в Іспанії та багато інших предметів розкоші. Росія збила літак азербайджанських авіаліній зенітною системою «Панцир С один». Про таке заявив очільник ГУР Кирило Буданов. Видання «Євроньюз» із посиланням на джерела в азербайджанському уряді пише, що це була ракета класу «Земля-повітря». Це підтверджують, зокрема, і сліди від шрапнелі на фюзеляжі. Агенція Reuters публікує, ще на підльоті до Грозного зв'язок літака паралізували реби Російської Федерації, які задіяні у боротьбі з українськими дронами. Офіційний Баку відмовився замовчувати трагедію і чекає від Кремля зізнань. Депутат азербайджанського парламенту Расім Мусамбеков зазначив, що нині в Москві, цитую, дехто вчиняє певні дії, аби замести сліди. Однак російська сторона має діяти адекватно до ситуації і принести вибачення, а відповідальних притягнути до кримінальної відповідальності і виплатити компенсації постраждалим і родинам загиблих. Сама авіатроща за участі літака Embraer сто дев'яносто азербайджанських авіаліній сталася двадцять п'ятого грудня. Судно прямувало з Баку до Грозного, коли сталося ймовірне збиття. Примітно, що борт не сів у найближчому аеропорту Росії, а перелетів через Каспійське море аж до казахстанського міста Актау, де і врізався в землю. На облавку було шістдесят два пасажири та п'ять членів екіпажу. Дивом вижили двадцять дев'ять осіб, ще тридцять вісім загинули. Російська сторона намагалася усе скинути на туман чи зіткнення із птахами, поки триває розслідування. Польоти до регіону призупинили і азербайджанські авіалінії, і одна із найбільших авіакомпаній Ізраїлю.
Євросоюз введе додаткові обмежувальні заходи щодо російського тіньового танкерного флоту у зв'язку з обривом підводного кабелю електрозв'язку у Балтійському морі. У заяві Єврокомісії та верховного представника Брюсселя із закордонних справ та політики безпеки Каї Каллас йдеться, що підозрюване судно є частиною флоту, яке загрожує безпеці та навколишньому середовищу і водночас фінансує військовий бюджет Росії. Також Є С обіцяє посилити захист підводних кабелів та посилити співробітництво із фінською владою щодо розслідування цього інциденту. Естонський прем'єр повідомив, що запропонує генсеку НАТО Марку Рютте на рівні союзників посилити кораблями захист критично важливих підводних об'єктів у Балтійському морі.
Reagoidaan ja tässä, tässä suhteen niin, niin aika, aika nopea prosessi niitä harjoitellaan näiden operaattoreiden.
двадцять п'ятого грудня кабель Естлінк два, який пролягав дном фінської затоки між Фінляндією та Естонією, відключили в аварійному порядку. Фінська влада затримала судно тіньового флоту Росії, яке на момент інциденту перебувало поруч із електрокабелем. Контейнеровоз раніше вийшов із російського Санкт-Петербурга із вантажем бензину. Коли фіни наказали судну підняти якір, на поверхню дістали лише ланцюг. Як гадаєте, це була випадковість чи таки диверсія і навіщо це Росії? Пишіть у коментарях під цим ефіром. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Приєдналися до жалобної процесії, аби втекти у Словаччину. На Закарпатті затримали переправників із двома ухилянтами, які хотіли проїхати ка пе пе як частина кортежу полеглого героя. Воїна ховали у селі Княгиня, звідти до українсько-словацького рубежу менше п'яти кілометрів. Переправники із втікачами приєдналися до кортежу, вивісивши з авто прапор. Коли машину спробували зупинити, водій спрямував її на прикордонників і так проскочив блокпост. За ним чоловіків на ходу викинули з машини. Їх затримали як організаторів переправи. Правоохоронцям чоловіки розповіли, що заплатили за втечу по дев'ять тисяч доларів. Тепер їм загрожує штраф і візит до Т Ц К, а переправникам до дев'яти років за ґратами. Близько чотирьох тисяч суден, які прямували до українських портів, оглянули моряки-прикордонники впродовж цього року. За день перевіряють десятки кораблів, які йдуть до України завантажуватися сільськогосподарською продукцією. Працюють за будь-якої погоди, зокрема і в шторм, обстежують палуби, машинні відділення та інші приміщення, контролюють документи членів екіпажу, шукають зброю, боєприпаси, вибухівку, а ще охороняють судна на рейді і проводять розвідку. Усе, аби гуманітарний коридор в Чорному морі працював безпечно, адже його робота важлива не лише для України. Аграрна продукція, яку ним транспортують, частина всесвітньої продовольчої програми.
You check the all departments, accommodation and uh, our deck, and uh, paper formality very good, but regular.
Я вважаю, що ви перевірили всі відсіки, приміщення та палубу, документацію загалом дуже швидко. Я думаю, це дуже добре.
I don't
I'm not experienced.
Але, звичайно, в умовах війни в мене нема такого досвіду.
I can say only uh, we are only working people and always we want to good hospitality.
Що я можу сказати? З боку екіпажу судна ми лише прості моряки, і ми завжди хочемо доброї гостинності, хочемо допомогти вам і почуватись у безпеці.
We want to help to you.
Вода поліпшилася, а от річки, ймовірно, доведеться зариблювати. Збитки довкіллю. Відтоді, як росіяни влітку влаштували екоцид на річках Сейм та Десні, екологи оцінили у півмільярда гривень. Чим обернеться ця катастрофа у майбутньому і що нині показали дослідження води, розкаже кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
Тут усе крутиться та блимає кілька діб.
Обробить комп'ютер, потім поки його оператор внесе у, е, у відповідну програму, і потім програма сама формує протокол.
Із літра набраної в річці води перевіряють не більше як двадцять грамів. Олександр Шевченко каже, спочатку воду фільтрують, потім випаровують і вже готовий концентрат аналізують.
Нехороших показників ми не бачимо.
Це керівник лабораторії розповідає про результати перевірки води на органіку з Десни та Сейму. У середині серпня в Сеймі, який бере початок у Росії, вода стала чорного кольору, а риба масово гинула. За кілька тижнів мор риби перекинувся і на Десну, в яку впадає Сейм. Кисню рибі забракло через органічні скиди з цукрового заводу в російському селищі Тьоткіно, що межує з Україною. Тоді в двох областях – Сумщині та Чернігівщині – загалом зібрали орієнтовно сорок тонн дохлої риби.
Ситуація не дуже приємна навіть зараз. По руслу Сейму майже вся риба загинула. На сьогоднішній день є деякі відновлення. Ну, в Десні. А що стосується Сейму, то і кількісний, і якісний склад риби збіднений.
У Сеймі до катастрофи, за даними науковців, було двадцять видів риби. Тепер фіксують дванадцять. У Десні найбільша проблема з червонокнижною стерляддю. Баланс у річках, каже Сергій Афанасьєв, має відновитися за кілька років, але з рідкісною рибою так швидко не буде.
На мій погляд, найкраще охороняти відомі нерестовища стерляді в Десні для того, щоб природній нерест відновив популяцію цієї риби. Хоча я не виключаю можливості зариблення, але до цього треба підходити зважено.
В Україні це перший випадок такого масового мору риби. Забруднена вода тоді лише по Десні розтягнулася майже на дві з половиною сотні кілометрів. У річках було заборонено купатися, виловлювати рибу та напувати худобу.
Я думаю, що в наступному сезоні вже не буде такої ситуації, тобто можна буде і купатися, бо це органічне було забруднення, воно випало в на дно річок і, відповідно, буде, ну, фактично, якби природнім шляхом усунуте.
Водночас у річках на півночі та північному сході фіксують зміни не тільки в органічних дослідженнях. У воді зріс уміст металів, нікеля, хрому та кобальту.
Я думаю, що це все наслідки ракетних атак, дронів і тому подібне. Все це рано чи пізно воно буде в ґрунті, воно буде в лісі, воно буде в воді.
Допустимі норми не перевищують, але до початку повномасштабного вторгнення, каже Олександр Шевченко, важких металів у річках узагалі не було. Тепер через війну спостереження води в пріоритеті не лише з Десни та Сейму. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один.
А чи є у вас якісь спогади з цими річками? Я пам'ятаю, як ще до повномасштабної війни їздила на Десну рибалити. Згадуйте у коментарях під цим випуском, а ще тисніть дзвоник, аби не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Він о чотирнадцятій. Побачимось!